Біотуалети у нас вот два штуки.
В них біотуалети.
Одна дванадцять літрів. Вот один і другий.
Ну, вони поки що не розпак...
Вони ставляться, да?
не розпаковували зараз ще ж.
Ми готові повні. Розпакуємо, поставимо. У нас кімнатчик.
Вода у вас е, в ємностях централізовано
Так, так, да,
Да, да,
закуплена.
да, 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 все централізовано.
централізовано, ми самі нічого не закупляли. Це все йшло через бухгалтерію.
І хай, і хай воно.
Біотуалети поставити такі.
Я, я пам'ятаю за ці біотуалети, казала.
Да, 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 щоб там туди якби.
Не бачив вирішую.
Вони вже прошлогодні.
В нас були документи від департаменту освіти до п'ятисот, максимум до п'ятисот, так.
Ну да, бо сразу було сто, а потім сказали, що можна п'ятсот.
І ви рахували, скільки
чотириста дев'яносто сім метрів, і нам тому дозволили сюди бігати.
культури, це ж не наше, да, да, це не наше приміщення.
Да, це ж навіть не наше приміщення, щоб щось міняти і переробляти.
Пристосували, але ж все ж таки якесь укриття.
Я ж кажу, хоча б на...
Краще, ніж взагалі нічого.
Да. Або там взагалі нічого нема.
Там котельная была в той стороне.
Ні, котельна з тої сторони, туди далі вона.
В школі нема підвалу, але поряд стояче укриття можна будувати.
Ну, не зовсім там так.
Але це ж складно.
Там складно, там ґрунтові води. води.
Ага, закритий, да. Хорошо, добре. Давай, виходь, виходь.
Ну,
Алло, я слухаю.
Та сторона у нас обмотки немає.
А, а запас води це все, що є?
Ні, це ми приносили, щоб тут ось ж вода.
Хорошо, де запас води? Ну, садочок то для садочка, а для школи?
Це... А школа окремо.
Школа ж окремо, тут тільки садочок.
Це тільки садочок.
шістнадцять. В одному, в одному укритті буде і школа, і садочок, да?
Приміщення, приміщення. Так. Да. Да.
А що це навчається, да?
Ні, на літній оздоровчий період.
А...
А взагалі вісімдесят три по списку ще ж.
По року будемо щось закуповувати.
Так ні,
Зараз тендер.
Так ми зараз ходимо, перевіряємо, до чого.
все, все інше, тому ми ще за цього запаху аж все ж сюди йдемо. Ми йдемо, все спустили, усе ж є все.
Я щось не можу поняти. Ви розумієте, що ми зараз здійснюємо обстеження укриттів, які будуть, да, задіяні для навчального року. Я ж не напишу в акті, буде закуплено пізніше.
Але ж
Ви розумієте, що?
Дивіться, ні, дивіться, у них в садочку є ще вода, вони просто зносять.
Скільки води? Раз, два, три.
один ранок прийшли, подивились, є вода, немає. Ми занесли, ось і печиво, щоб же ж.
Я отут от стояла.
Ні, ну навіщо?
А смисл, ну, запах утра і печі, все.
Навіщо? Вони кожен... Так. Вони ж поряд знаходяться, вони забезпечили нас
Послухайте, ну є вимоги.
Вони кожного дня з собою приносять воду.
Е, у нас є на сьогоднішній день.
А ну, бочку.
Визначення на вісімдесят шість.
Ми пояснюємо, що в садочку. Не понимаем друг друга.
Це школа, да?
Так. Ні, шість, більше ніж шість, три.
Попередній акт є обстеження, да? Органу? І що тут писало, наскільки я сіка? двісті, сто сімдесят чоловік, сто сімдесят чоловік.
Не сто сімдесят чоловік, да. Води.
Каже, школа не працює, діток немає.
Да, ми зараз сухпай замовляємо, воду.
Для нового навчального року. Ми зараз їх перевіряємо, як вони забезпечені до нового дві-три неділі піде в школу. Ми зараз будемо складати акт. Що я буду зараз писати? Ви розумієте, що я на себе зараз відкриваю, щоб там писати плюси,
Ні, е, Наталя Миронівна, ми зараз будемо закупляти воду і сухпайки на перше вересня.
договір на обслуговування.
Так, юж, е, дякую.
Так, який, який об'єм приміщення ви виділили під садочок? Яка площа? Три.
Так? Бактерій. А, да?
А, вони тільки тендер провели.
Так ідемо в школу.
А там, де ми будемо коригувати,
Так,
В останній частині в нас відбуваються ремонтні роботи.
Ну, то буде до першого вересня, воно закінчить. Там ЮНІСЕФ дороблюють
Робить ремонтні роботи,
Ні, нормально. Я собі купила, що там хорошо.
ремонтні роботи, і до першого вересня всі приміщення будуть.
будуть готові.
Ми з вами розриваємо договір, ми не можемо наверх робити, нас нема кому.
Це приміщення, де повинні зберігатися запаси.
Схрон.
Ага.
Да, на даний час.
А, от, да, поки що вода є, ми періодично поповнюємо запаси.
Ну, просто не спустились.
Ну,
Ні, ні, у води бутилірованої, ми вже знаємо, купимо та й свіжішу поставимо.
Ну так ми свіжіше до першого.
короче, до першого вересня не спортиться точно.
Ну зараз воно не треба. З першого вересня десь зроблено.
А де він є?
Він десь, десь
Я не знаю, на якому вони вході можуть ставити.
на якому тут вистачає входів, виходів.
Позначку.
Да, да, да. Що, що?
Саме, да.
Я забираю. Я забираю, так. Якщо ви Тобто, ну, е, якщо всіх дітей ми заведемо в нове укриття, не підставляйте, все роздруковано.
Не-не, я, за, я вообще за свое.
Не тільки, поясню чому.
Все работает.
Ну, наша Новобілярська гімназія, воно придатне, задовільний стан у нас, все якби забезпечені ми для того, щоб укрити чоловік двадцять в ньому спокійно. Ми укриваємо дітей, коли під час занять. Це і більше нікого. Ну, вчителі і діти йдуть сюди.
Ми розуміємо, що ж у школі навчається багато дітей, а у вас укриття суто на двадцять дітей. Поясніть, що іншим робити.
Інші в нас більшість дітей по бажанню батьків, це не по нашому бажанню, по бажанню батьків, вони просто біжать додому, тому що і, і, іноді якійсь дитині, напевно, навіть ближче додому добігти на під опіку батьків, ніж до укриття. І тому батьки вирішили, що ну, хто бажає, ті дітки біжать додому, і там вони під контролем батьків по завершенню тривоги вони повертаються назад до навчання.
Е, в- Хто знаходиться в укритті?
В укритті знаходяться учні і вчителі цих класів, які, ну, де діти, всі вчителі практично, бо кожен вчитель бере своїх дітей, хто біжить в укриття, і біжать сюди. І тут вони знаходяться, поки не буде відбою. В укритті ми також, да, більше стараємося ну, дати акцент на те, що діти потрібно тим дітям укриття, в кого батьки або на роботі, або батьки, діти, які доїжджають. Це Булдинка в нас і Григорівка. Діти в нас приїжджають на навчання, але батьки не в змозі так терміново прибігти, а там за ними або приїхати і забрати. Тому діти знаходяться з нами, з нами під нашою опікою в укритті.
Е, Чи є місце, де вони можуть сісти і зач- перечекати повітряну тривогу?
Так, у нас і лавочки розташовані, і вони собі і лавочки, і ми видаємо сухий пайочок, це і водичка, це і печиво їм. Є біотуалети, бо так як у нас не оснащено е, туалетом таким звичайним е, В, і нема каналізації в укритті, то є біотуалети, є вологі серветки для того, щоб можна було ручки витерти, щоб з'їсти печиво або після туалету витерти ручки, привезти, ну, стосовно гігієни. Тому все якби є. Є у нас рупори для того, щоб якщо, не дай Бог, щось е, поруч буде якась небезпека і завали вихід, то є рупори, що діти зможуть оповістити про те, що вони там, і ну, вчителі з вчителями. І є фонарі на, на той час, ну, на той стан, якщо вдруг вимкнуть світло і ми, вони не зможуть в темноті знаходитися ж так. А так є фонарі, які будуть освічувати і які будуть хоч якось бачити стан дітей і що робиться в укритті.
Чи були зауваження е, перевірки до вас?
Були за те, що немає другого виходу, але, на жаль, ну, якби ми скажемо так, укриття не під нашим контролем, укриття під контролем інших людей, і ми не можемо розпоряджатися цим, ми не можемо командувати людям і дати указівку, що робити їм. Але ми спасаємося і цим. Нам дуже дякуємо тим людям, які взагалі ну, допускають нас сюди, і ми біжимо і ховаємося з дітьми тут.
Ми бачимо, що там був тренажерний зал, і вони звільнили приміщення, щоб надати укриття вам.
Да, тренажерний зал, дійсно, це люди села займалися тут в тренажерному залі, але, на жаль, так як більше відсутність підвалів будь-яких інших, це один підвал, є ще один, але це там ми туди ще далі набігти, але сюди нам дозволили, ми прибрали дійсно тренажери, закрили дзеркала, щоб, не дай Бог, не розбилися, і звільнили приміщення для того, щоб діти могли тут перебувати в повітряну тривогу.
У вас уже садочок почав працювати з якого числа, і чи діти теж з садочка йдуть додому?
Садочок, да, ми відкрили дев'ятого січня двадцять третього року, але садочок у нас працює поки без харчування, чотири години діти перебувають, і під час повітряної тривоги дітей розбирають батьки по домам.
В загальному картина то, в принципі, нормальна. Ми готові прийняти дітей. В принципі, укриття в нас і працює на сьогоднішній день, так як туди від, ну, при, при повітряних тривогах приходять діти з дитячого садочка нашого. Є певні моменти, які треба відпрацювати, але тут чисто технічні питання.
Які саме?
Е, ну,
Забезпечення водою було питання.
е, ну, да, справа в тому, що на сьогоднішній день е, договори на закупку сухих пайків і питної води в процесі вони проплачуються, і на перше вересня ми маємо дітей забезпечити питною водою і сухими пайками. Тобто ми очікуємо поставку, ну це таке от глобальне питання. А так, в принципі, у нас все нормально.
Це тільки з цього приводу до вас було запитання щодо забезпечення водою.
Да, да. Ну, це, як скажімо так, не від нас залежить, це над цим працює зараз Центральна бухгалтерія управління освіти. Є вентиляція, є санвузли, пожежна сигналізація, все працює, технічна вода, ну, тобто те, що ви вимагали нас Е, Відреком... ну, було прописано в рекомендаціях, там все в нас є в наявності.
Школа буде працювати в очному режимі без
Так, ми всі виходимо в очному режимі, у нас немає, не буде дистанційного навчання.
всі е, батьки, діти виявили бажання, так?
Так, да, да. Написали заяви на очну форму навчання.
Всі
Ми оглядали тільки частину укриттів. Сьогодні ми оглянули навчальні заклади в Білярах і Сичавці, і е, декілька шкіл в Южному. А десятого числа ще буде продовжена перевірка. Ми ще звернемо увагу на укриття е, дитячих садків е, нашої громади, але вже не будемо їхати в Сичавку і е, Біляри. Звичайно, звертали увагу на готовність укриттів, що зроблено, на якій стадії, якщо вдруг проводилися роботи, бо у нас є такі укриття, в яких ще є, тривають ремонтні роботи. Спеціалісти звертали увагу на укомплектування укриттів первинними засобами пожежогасіння, запасами питної води, роботою санвузлів, запасами сухих пайків, меди-, ну, медичне устаткування, тобто так, щоб все було в робочому стані і всього було достатньо. Не всі ще заклади повністю спустили, наприклад, запаси питної води через те, що ну, до першого вересня ще є час, а там ще деякі роботи тривають, тому щоб не пилилося і не, не заважало роботам, то до першого вересня весь запас питної води буде спущений в укриття. На сьогодні те, що ми вже побачили, ті заклади, які ми пройшли, вони готові, вони можуть працювати. Ми ще минулого року дуже намагалися відкрити заклади наші до першого вересня, хоч в мінімальній кількості, але відкрити, то цього року ми по максимуму будемо працювати в очному форматі. У нас є окремо сформовані класи для дистанційної роботи, це ті дітки, які перебувають за межами громади, зокрема за кордоном також, то вони будуть мати можливість навчатися в школах Южненської громади, але не завжди в тому закладі, де вони навчалися у довоєнний час, тому що ми формуємо повністю клас дистанційною формою. От, ну, на сьогоднішній день перша школа на своїх паралелях, крім першого класу, на всіх інших паралелях буде мати дистанційні класи, тому крім е, звичайних класів очної форми, ще й дистанційні. В третій школі десь п'ятдесят на п'ятдесят, і в інших школах так само будуть. Школа в Южному, яка не буде мати дистанційних класів, це школа номер чотири, і також не буде дистанційних класів в Сичавській і Білярській школах. Тому дітки, які навчалися в цих школах і хочуть продовжувати навчання в наших закладах, але дистанційно, батькам вже повідомлено, і вони можуть перевести дитину в будь-яку зі шкіл, в якій організоване дистанційне навчання на цій паралелі. От. А щодо очного навчання, то я думаю, що ми готові. Перш, перший етап перевірки ми пройшли, тому що це укриття. Наступний етап у нас буде чотирнадцятого-п'ятнадцятого числа, коли ми будемо перевіряти вже основну готовність закладів освіти до нового навчального року.
А скільки учнів має піти е, з першого вересня на очну форму навчання? Є якісь цифри?
Цифра на сьогодні приблизна, але ми вже сьогодні бачимо, що це приблизно вісімдесят відсотків від загальної, від загального списку наших учнів перших одинадцяти класів. Тобто приблизно двадцять відсотків на сьогоднішній день знаходяться поза межами громади.
Е, Укриття четвертої школи. Ми так розуміємо, воно зараз в процесі, так, ремонт?
Ви маєте на увазі укриття для початкової четвертої школи?
Так.
Так, зараз фонд комунального майна укладає договір на ремонт цього П Р У. І швидше за все, звичайно, що до першого вересня вони не встигнуть його зробити, тому в початковій школі четвертій потрібно буде деякий час побути або на другій зміні, або в дистанційній формі. Ще вони не прийняли рішення, ми ще з ними не обговорювали це. Але в будь-якому випадку до середини вересня всі школи ми в очному форматі запустимо.
Освіти звернулася до Одеського районного управління, щоб здійснити обстеження найпростіших укриттів та шкіл загальноосвітніх закладів до нового навчального року. На сьогоднішній день це актуальне питання по поводу наявності укриттів в навчальних, в навчальних закладах. Поки що є деякі зауваження, але я думаю, що в процесі роботи комісії вони будуть усунені. Взагалі має бути розрахункова кількість води два літри на особу на добу з розрахунку на дві доби запас має бути. Ну, на сьогоднішній день поки не у всіх укриттях є цей запас. Ну, вони планують в дальнішому до навчального року планують придбати і забезпечити укриття цим запасом. А за результатами огляду буде складений акт, і в якому будуть прописані наші вимоги, які слід усунути.